Усім привіт! Вітаю на моєму в'язальному каналі. Мене звати Мар'яна, і сьогодні я відзнімаю вступне відео до проекту «Зимові візерунки». Організаторами проекту є Оксана з каналу Оксана Knitting and Life та Яна Ємченко з каналу Яна Ємченко Моє в'язанечко. Отже, розкажу я вам трішки про проект. Проект, його мета є в тому, щоб зв'язати три роботи в жакардовому стилі. І які це будуть три роботи? Перша робота – це є лопапейса, друга робота – аксесуар для себе і аксесуар для дому. Відео по проекту, звіти повинні проходити 11 грудня, 17 грудня та 25 грудня. Тобто ми розпочинаємо зараз в'язати, а звіти знімаємо аж в грудні. І перше, що ми будемо в'язати, це лопапейса. Скажу чесно, що таке лопапейса я до недавнього часу не знала. І я ніколи не в'язала жаккардом. І знаю, що жаккардом в'яжеться, особливо лопапейса, тільки спицями. Але я буду в'язати гачком. Буду в'язати по майстер-класу Світлани Зайцевої. І також буду використовувати тільки два кольори. Не буду я нічого вигадувати, та як в'яжу вперше. І які ниточки я підібрала до лопапейса. Основна ниточка у мене буде ось такого молочного кольору. У нас тут є акрил і шерсть. Це буде основний колір, і візерунок буде у мене ось таким сірим кольором. Можливо, я зміню сам візерунок лопапейса. Я дуже довго вибирала, і мені було дуже важко прийняти ось таке рішення, що я дійсно хочу цей візерунок, так як дуже багато візерунків готові, дуже багато робіт, і вони всі дуже прекрасні, дуже чудові, і хочеться багато що зв'язати, але, на жаль, не завжди достатньо часу і можливостей.
Тому я вставлю фотографії, між якими я сумніваюся, і все ж таки підберу собі одну, буду спробувати в'язати. А що в мене з цього вийде, ви побачите у першому звіті 11 грудня, яка у мене вийшла лопапейса. Наступним роботою, яку ми маємо показати, це буде аксесуар для себе. І тут я дійсно знаю, що я хочу. Це буде снуд в біло-червоних кольорах. На жаль, мої ниточки ще в дорозі, тому я тільки вставлю фотографію, який я буду в'язати снуд. От. І третьою роботою має бути декор для дому, теж у стилі жакарду. І я спочатку думала, що я буду в'язати підставочку під гаряче ось таких ниточок. Але, напевно, що я їх заміню. Заміню на такі, які, на жаль, не можу також вам зараз показати, тому що вони в мене залишились на попередній квартирі. От, і тільки вставлю вам фотографії того, що я буду в'язати. Також я бачила досить гарні кульки в жакардовому стилі, які я б хотіла втілити у життя. Я вже буду, скажімо так, по процесах бачити, що мені вийде зв'язати. Тому тільки ставлю фотографію, підставочку, яку я хочу зробити, і кульку в жакардовому стилі. Ось таким набором, на жаль, сьогодні не можу вам показати. Ниточок я йду в даний проект. Я надіюсь, що мої задумки здійсняться, тому що інколи задумків більше і багато чого хочеш, але не завжди все вдається. А вам бажаю мирного неба, приєднуйтесь у проект. До речі, в описі до даного відео ви побачите посилання на канали учасників. Переглядайте їх відео, надихайтеся. Рівних усім вам петельок. До зустрічі, па-па!